Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника AVA, модель 2103. Дуже цікава модель від виробника. Це м'яка чашка бралет, косий шовчик до бретельки. Він дає таку глибоку гарну форму. Тут начебто відкриває максимальну зону декольте, але висота і глибина добре дає добрий такий гарний глибокий об'єм, що дуже зручно для жінок з великими грудьми. Також дуже цікава мережа у верхній частини, вона має геометричний візерунок, два шару цього мережива. Легка якісна тканина мікрофібра, вона гладка і дає такий класичний зовній вигляд однотонної білизни. В поясі немає бокової кісточки і також дуже цікаве оформлення поясу із двох частин мережева і поліамідного полотна, який тримає бюстгальтер під грудьми. Глибока зручна форма, високо переходить до бретелі, і це буде м'яка чашка бралет, дуже зручна для жінок з глибокими грудьми. Також сама форма, вона збирає груди ближче до центру, максимально дає такий гарний силует і сексуальний вигляд в зоні декольте. В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.